Вітаю вас, понеділок, 29 вересня. І ось цей новий тиждень з 29 по 5 жовтня. Спитаємо в цьому розкладі важливі події для України. Що чекає Україну, якісь рішення, загрози, небезпека, обстріли. Ну і в кінці подивимося, як завжди, плани Росії на цей тиждень. Спочатку хочу спитати на оцій колоді, вона трошечки специфічна, але подивимося, що покаже. Тиждень для України з 29 вересня по 5 жовтня, яким він буде, що він принесе Україні та загалом, що чекати ось цей тиждень для України. Все, ну, статус-кво. Все було, як було на тому тижні, так буде і на цьому. Тобто, все так само. Коротше, стоїмо поки що в одній точці, але намагаємось рухатись вперед. Удача. Або дивіться, ми зможемо зрушити з мертвої точки. Да, дивіться, це навпаки. Тому що ось стоїмо на місці, потім путь до слави, а потім вдача. Тобто ми зрушимо з мертвої точки. На цьому тижні щось зрушиться з такої мертвої точки, що нам тикали пальцем і казали, що ні, такого не буде, ні, такого не буде. Або ми чекали. Тобто цей тиждень ми зрушимо з цього статус-кво. І добре. Зустрічі, багато зустрічей, розмов з нашими колегами та друзями, тобто з державами, які підтримують Україну і надалі будуть підтримувати. Це буде приховано все. Уход. Угу. Ми будемо відганяти темні мислі, ось з тих, друзі, дивіться, друзі, наші партнери, в них в голові темні мислі, да? Стосовно, ви ж зрозумієте, чого, дрони, Росія, оці провокації, ми будемо якось розганяти ці темні мислі з їхніх думок і так далі, вказувати, де треба посилити, що треба зробити і як треба захищатись. Ну, якось так. А ну-ка, оце підписання чого може бути на цьому тижні? Большая награда. Ого, наступний етап. І на цьому тижні може бути підписання якихось документів важливих, і це для нас буде велика винагорода. Тобто, і ще тут, бачите, карта осені. Наступний етап. Підписання чогось. Можуть щось на цьому тижні підписати досить важливе для нас. Дай Боже, щоб ми зрушили з мертвої точки, да, як оце я сказала на початку. Так, давайте, Україна.
Важливі події для України на цьому тижні з 29 по 5 жовтня, з 29 вересня по 5 жовтня. Важливі події для України на цьому тижні. Важливі події для України на цьому тижні. Дуже багато буде зустрічей, роботи, але все поки що в таємниці. Сонце, робота. На жаль, може летіти на нашу енергосистему. Ось сонце і це підприємство, і карта небезпеки з повітря. На жаль, цей тиждень Росія може знову обстрілювати нашу енергосистему. До речі, ви знаєте, да, що вчора ввечері відбулося в Білгороді? І Білгородська область. У них там блекаут повний. Повний блекаут. Нічого нема. Ні зв'язку, ні світла, ні води. Нічого. До речі, дуже швидко їм віддача прилетіла. Дуже швидко. Тому і показує, ну, я розумію, з одної сторони, це, звісно, добре, що їм прилетіло дуже швидко, вони теж повинні посидіти ось так от в темряві. І не тільки Білгород, а й інші регіони, особливо, ви розумієте, які. Але ж ми прекрасно всі з вами розуміємо, що вони будуть ось сонце, підприємства і обстріл, що вони будуть обстрілювати. Ми їх, вони нас, ми їх, вони нас. Вони нас, ми їх. Це треба якось все ж таки закінчувати, але ви ж бачите, що з тієї сторони сигналів ніяких нема. Так, давайте, що ще? Що ще чекає Україну на цьому тижні? Важливі події для України на цьому тижні. З 29 вересня по 5 жовтня. Що ще? Я, звісно, не хочу нікого лякати, але в мене дві карти дітей, і це карта навчання, і тут хлопчик, дівчинка, і карта смерті. Загроза для дітей, загроза для навчальних закладів, будь-яких. Взагалі для людей, для сімей загроза. Да, для будинків загроза. На жаль, таке є. Так, хитрість, вибір, уход, ілюзії. Дуже буде багато інформації неправдивої про Україну. Жахливої, неправдивої, ілюзорної про Україну. І, до речі, хитрої, з-під тишка. Ну, це кожен тиждень і так відбувається. Але на цьому тижні прям мега, мега негативна і мега ілюзорна. Що ще чекає Україну, які події чекають Україну на цьому тижні? Бережіть дітей.
Вода, луна, війна. Вода, луна, війна. Це стосується Запорізької АЕС, агресія, тупик. Тупик агресії Україна і Росія. Так, ну дивіться, це може стосуватися АЕС. Військові дії, війна, треба зупиняти це все, щоб Запорізька атомна станція знов почала працювати нормально. Хоча це все робиться спеціально, ви розумієте, ким. Далі, агресія, тупик. Треба агресію зупиняти. Росія, Україна. Ось дві карти випало, дивіться. Зупинка агресії, а це туз кубків. Обговорення. Чого? Війни. Що знов пошук рішення зупинити агресію проти і Росії, і України. Ну, тобто, щоб зупинилися обидві. Повішений, да, зупиніться. Остановитесь. Остановитесь. Пошук рішення. Захист, гроші. Тобто нам будуть, Україні будуть надавати, допомагати, я не знаю, продавати щось для того, щоб Росія остановилась. Остановитесь. Щоб збалансувати ситуацію, щоб піти від дуже важкого стану. Ну, ось так. В принципі, події зрозумілі. Мене дуже напрягає ось дві карти дітей і смерть. А ну-ка, що це? Паж жезлів, паж монет, діти і посередині смерть. Цей тиждень. На що це вказує? Це загроза дітям чи що це? Чи це щось інше? Да, це агресія. Агресивні дії. Угу. Плани. Перемогти. Башня. На жаль, це, да, на жаль, це агресивні дії. На жаль, це обстріли, це агресія. Карта башні випадає. Дуже бережіть дітей. Про енергосистему ви зрозуміли. Таємні зустрічі, робота — це теж. Так, ну, давайте рішення спитаємо, які чекають на Україну рішення. Тиждень з 29 по 5 жовтня. Які будуть рішення стосовно України? Знов робота. Угу. Робота і імператор, 10 мечів. Робота з імператором, 10 мечів. Таке відчуття, що намагаються якось працювати з Росією, а тут все одно 10 мечів. Ну, тобто, їхня відповідь – ні. Тільки все так, як ми хочемо. Всі пунктики виконуйте, потім ми, може бути, зупинимося. Може бути. Ключове слово «може бути».
Якесь рішення буде по імператору. Ведеться робота по імператору. Це Росія. Рішення 10 мечів. Для них це буде жорстке рішення. Можна ще так сказати. І якісь тут будуть зміни. Щось ми отримаємо військове. Нарешті, я б сказала. Нарешті. Розпач, війна. Але все одно розпач, війна і розмови. Розмови є, щось отримуємо, але все одно ви, ну, поки що розв'язки або як вийти з цієї ситуації немає. Зв'язані руки немає. Очікувані колісниці, майбутнє, страх. На жаль, ще і наступ йде з деяких сторін. Наші захищають як можуть. До речі, цим наступом ще на цьому тижні будуть залякувати. Розбите серце в Росії. Все не так, як вона планувала. Чого? Летить, зупинка, ілюзія. Ага, полетіло все на її сторону. І вона щось з розбитим серцем, ця Росія, не так вони все планували. А що, куди, що? З чим пов'язано? Наказання, відлюдник, сила. До речі, Росію може чекати на цьому тижні так якісь такі гарненькі прильоти. Ось. Гарненькі прильоти, що вона прям буде з розбитим серцем. Цікаво, що чекає Росію на цьому тижні. Що чекає Росію на цьому тижні? Що чекає Росію на цьому тижні? З 29 по 5 жовтня. Агресія. До речі, зі світу. Агресія з усього світу. Гроші, Україна. А ну-ка, подождіть. Ресурси, гроші, Україна і що? Зміни, тупік, війна. Вони очікують просування. Взагалі в них по плану просування. Ось прикордоння, ось Україна, території, просування. Йти вперед. Ну тут агресія, це їх стосується. А якось воно все буде не так, як вони запланували. Тобто колесо фортуни до них повернеться заднім містом. І це карта провалу.
Знов, вони очікували одне, а буде зовсім по-іншому, а будуть з розбитим серцем у власному домі. Тобто щось полетить в їхній дім, і вони будуть з розбитим серцем. О, підприємства. Це якісь підприємства, виробництва, башня. Ну, якось вони. Росія на цьому тижні з розбитим серцем. І колесо фортуни до них розвернулося заднім місцем. Ну і хорошо. Так, загрози небезпеки, небезпека, обстріли. Україна цей тиждень з 29 вересня по 5 жовтня. Загрози, небезпеки, небезпека, обстріли. Що чекати? Покажіть, що чекати українцям цей тиждень. Загрози, небезпека, обстріли. Хоча розклад на тиждень вчора я зробила, чи позавчора є. На жаль, домовитись, зустрітися поки що ілюзія і повішений. Тут стосується, мабуть, зупинки обстрілів. Намагання будуть, але все ілюзія і повішений. Хорошо, а загроза небезпека з повітря для України на цьому тижні? Ну, агресія випадає. На жаль, випадає. Сім мечів – це різна дезінформація, це сім мечів, це розвідка, це оці мінування і так далі. Від Росії, бачите? До речі, від Росії на цьому тижні може бути якась диверсія. Вищий суд, Росія і сім мечів. Щось планують. Зробити важку ситуацію, якусь. А що це? Що це? Ну, диверсія, хорошо, а що це? З водою пов'язано. Пошкодити на Україні щось з водою. Тобто намагання щось зробити на території України з водою, пошкодити щось, що відповідає за воду. Ну, випадають підприємства, склади виробництва, це зрозуміло. Також ще наголошую, знов місто Київ, будьте обережні на цьому тижні. Вибіркові удари по чомусь таємному. І сонце випадає, на жаль. Випадає і карта Паж Пентаклі, це карта дітей, навчання, ну, можуть бути якісь навчальні заклади або навчання військових. І все, що стосується пересування, ЖД, авто, мости, шляхи, залізниці, транспортні якісь там вузли. Оце все, що їх цікавить. Щось пов'язано з водою, якась провокація пов'язана з водою. А ну-ка ще раз. Оці три карти ми залишимо.
Дивіться, провокація з боку Росії і Вищий суд. Покарати вас. Ми щось готуємо дуже хитре, щоб вас покарати, наказати. Що це готує Росія? Сім мечів, королева жезлів і Вищий суд. Карма, покарання. Що це вони готують? Знов, бачите, вода. Щось таємне. Зупинити. Зупинка чогось таємного. Зупинити. Що? Що це? Удар вибірковий. Загнати в розпач Україну. Або, знаєте що, знов завдати якогось болісного удару, знайти щось таємне, приховане, те, що дуже буде зробити дуже боляче Україні. А туз кубків тоді мог показувати просто наші емоції, і тут теж вода. Хоча воно може стосуватись і води, але мені, бачите, показує, це наші військові. 10 мечів і король мечів. Це військові, тобто таємне. Таємне розташування, якісь навчання, знову це слежка. Дуже в небезпеці військові, навчання військових, ну і все, що стосується військових. Я думаю, що це більш до військових відноситься. Плани Росії на цей тиждень відносно України. Плани Росії на цей тиждень відносно України. Які плани в Росії на цей тиждень відносно України? Які в них ще можуть бути плани? Обстрілювати сутками. 7, 8, 9. Неочікувано. Захист. Виснажити захист Києва. І знов мені загроза для Києва показується. Загроза для Києва. Ну, Київ, Київщина. Підприємства, склади, виробництва, Київщина. Зміни. Знов будуть пропонувати їм зустрітися з Україною, з США, а вони щось. Знов зустріч, дуже ця зустріч важка ноша, ілюзія. Ось зустріч, ілюзія з Америки, США, Трамп. Важка ноша. Які плани? Росії стосовно планують. Допомога по правосуддю. Угу. Дивіться, і дуже головне для них це рух, це наше все, що рухається. Що рухається по відлюднику таємно, що нам Те, що нам дали, те, що ми отримали, те, що рухається, знайти і знищити. Ось. Знов, бачите, сім мечів. Сім мечів і королева жезлів, і вищий суд. Ось вони планують щось на цьому тижні. 100% це стосується військових або чогось військового. Сонце, паж. Ну, от як я можу зрозуміти, що вони планують? Військова колісниця. Те, що рухається, щось військове, те, що рухається, все, що стосується військових. Або вони якось слідкують, або їм хтось зливає інформацію, або вони готують якусь диверсію, може, на ЖД шляхах, знаєте? Ну, ось таке показує вже другий раз. Такий тиждень. А ну, давайте хоч гарну якусь новину. Давайте. Гарна новина для України на цьому тижні з 29 по 5 жовтня. Гарна новина. Яка буде гарна новина для України на цьому тижні? Гарна новина, 10 жезлів. Плани, допомога. Гарна новина на цьому тижні буде для нас. Те, що раніше було для нас надто важкою ношею, і взагалі було важко повірити в те, що це може бути. Ми це навіть ніколи б не повірили. Воно станеться, нам щось дадуть, те, що нам дуже потрібно. І це схоже на те, що щось літає. Або ракети, або літаки, або і те, і інше. Оце гарна новина. Воно все прийде таємно, щоб ніхто не знав, що, де, коли, щоб не була башня по руху. Все це буде йти таємно. Дуже таємно. Ну, ось така новина гарна. Всім тихого дня.